Черкаська група підтримки Golden Ladies активно готується до нового спортивного сезону. Дівчата планують дивувати містян новими танцювальними постановками. За літо група поповнилася новими танцівницями, ідеями та інвентарем. Сьогодні черлідери відшліфовують кожен номер. На тренуванні побували наші кореспонденти.
Щодня група підтримки Golden Ladies проводить по декілька годин у тренувальній залі. Дівчата працюють над постановкою нових номерів. За словами тренера групи підтримки Ірини Євченко, це літо було дуже плідним для усієї команди.
Конечно же, не теряем возможности э, дальше развиваться, мы не останавливаемся. У нас практически не было отпуска, то есть если у девочек должны, ну, были, да, поездки куда-то, они уезжали на неделю, максимум на десять дней, и обратно возвращались в работу. Целое лето мы тоже выступали на разных спортивно-культурных мероприятиях.
Ідеї для нових постановок черкаські черлідери продумують до дрібниць. Кожен рух, композицію, пісню ретельно підбирають та узгоджують всім колективом.
Сейчас составляем новые номера, также, ну, как в принципе каждый год мы делаем. Э, уже составлено шесть номеров новых, еще осталось четыре, потому что на каждый сезон мы готовим новых десять номеров. Вот. Поэтому сейчас плодотворно над этим работаем.
Наталка займається черлідингом уже другий рік. Дівчина говорить, за цей час навчилася багато новому.
Дуже давно е, помітила цей вид танців та мене дуже приваблював він, тому я вирішила піти саме сюди. Тут дуже дружній колектив, і коли ти приходиш на тренування, ти завжди щасливий та, ну, дуже гарний настрій. І мені подобається тут займатися, я отримую масу позитивних емоцій, дуже різні е, форми танців використовуються, ну, дуже різні стилі. Та завжди щось нове відкриваєш для себе.
Сьогодні школа черлідингу та танців Golden Ladies – єдиний професійний заклад на всю область, де вчать черлідингу. Проте цим дівчата не обмежилися. Нині у школі вивчають близько десяти танцювальних напрямів. Серед них джаз-фанк, контемп, соло-латина, тайбо та інші. Стати професійним черлідером сьогодні мають змогу абсолютно всі.
Уже есть возможность э, заниматься с нулевого уровня. У нас э, в этом году будут, э, мы набираем набор, сейчас мы проводим набор детей от четырёх лет. Можно э, приводить как мальчиков, так и девочек. Э, Деток мы берем и мальчиков, и девочек. Э, Также будет группа начинающих э, черлидеров, э, которые в итоге будут потом переводиться в, во второй состав. Вот. Чтобы попасть э, в основной состав, пока надо эм, походить, наверное, во второй состав, зарекомендовать себя.
Нині дівчата активно готуються до нового сезону та проводять набір нових черлідерів. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.